Нам треба усвідомити, що народжується, попри всі ці страждання і завдяки цій боротьбі, народжується нова Україна і новий світопорядок. Нова Україна в сенсі того, що ми вже не будемо тільки учнями в цьому світі. Ми останні десятиліття були здебільшого учнями. Спочатку ми були учнями там Росії, пострадянського світу, намагалися переймати якісь, якісь речі з, з колишньої метрополії. Потім ми поступово почали розуміти, що е, треба вчитися у когось кращого. Ми почали вчитися у більше у західного світу. Хтось почав сві-, вчитися там у е, далекосхідного світу. Але зараз, мені здається, ми все більше стаємо самі, самі вчителями. Ми можемо ними стати вчителями. Тобто той досвід, який відкривається нам, він недоступний багатьом іншим державам, багатьом іншим суспільствам, тому що з філософської точки зору найбільший досвід народжується, коли ти стикаєшся зі смертю. Тому багато філософів, вони або мали цей досвід зіткнення зі смертю і намагалися через нього побудувати свою філософію, або якщо вони не мали цього досвіду, вони намагалися його вигадати у різний спосіб. Те, що ми, ми боремося за життя на межі зі смертю, нам дає багатьом із нас, я думаю, передусім, звичайно, тим людям, які на лінії фронту, але не, не тільки ти, не, не, не тільки їм, дає е, особливе, я думаю, відчуття, яке ми ще не знаємо, як ми його перетворимо, в які думки, в які ідеї, в які концепти. Але цей досвід уже, уже є. Друге, ми без сумніву маємо бути Європою, але е, наша європейськість буде трошки іншою, ніж та європейськість, до якої ми звикли. Е, Україна вже зараз є такою Європою-фортецею. Вона є е, Європою муром, так, так би мовити. Європейський Союз абсолютно інший. Держава, яку ми маємо будувати е, вже зараз і під час, і після, я переконаний, нашої перемоги, це держава, де е, величезну роль буде відігравати тема безпеки, тема армії, тема з, е, захисту, тема і також тема справедливості, я вважаю. Е, тому судова реформа, вона залишається однією з найважливіших. І це там, де е, державний сектор має бути дуже великим.
Натомість економіка має бути абсолютно, ну, міні, в ній вплив держави має бути мінімізований. Такий парадокс, я би сказав, гібридна модель, подвійна модель держави, над якою ми маємо думати. Велика присутність держави в сфері безпеки, в сфері справедливості, юстиції, маленька роль держави в сфері, в сфері добробуту, в сфері економіки. Це абсолютно відрізняється від європейських моделей, від моделей, передусім, Західної Європи, де співвідношення абсолютно інше. Мінімум держави в безпеці, тому що безпека забезпечується НАТО, передусім Сполученими Штатами, і максимум держави в питаннях економіки, в питаннях е, добробуту. Тому ми маємо оці welfare states, про які ми з вами, здається, говорили. Так? Е, це породження Європи після Другої світової війни. От після Другої світової війни Європа відповіла на питання, чому виник нацизм, вона відповіла тим, що нацизм виник, зокрема, через збідніння населення, тому всім треба дати добробут. Мені здається, українська відповідь буде така, що настільки сильний цей внутрішній рух, саме суспільний, так, індивідуальний, що, в принципі, чим менше держава втручається в економіку, тим краще. Натомість держава має бути дуже присутня в безпеці. Тому що якщо ми цього не маємо, ми державу просто втратимо. Тобто абсолютно інша піраміда, так? Обернена піраміда порівняно з тим, якими є суспільства Німеччини, Франції, Іспанії і так далі. Меншою мірою це стосується Східної Європи, таких країн, як Польща. Отже, ми маємо казати світу, що Україна – це Європа, але інша Європа, трошки інша, можливо, більше схожа на Америку, американську модель, ліберальна, лібертаріанська економіка і, і дуже велика присутність держави в безпековому секторі. Ось такі мої думки. Далі, наступний пункт. Що таке Росія, що відбувається з Росією? <clears throat> Ми часто зараз порівнюємо Путіна і Гітлера. Я вважаю, що це порівняння до певної міри коректне, до певної міри нам шкодить, тому що певною мірою путінізм гірше, ніж гітлеризм. Як це не парадоксально буде звучати. Коли я це кажу європейцям, вони, звичайно, поки що цього не розуміють, у них стають <laughs> очі різного, різних геометричних фігур набивають. Тому що для них гітлеризм – це, без сумніву, найбільший злочин ХХ століття. Я вважаю, що найбільший злочин ХХ століття є сталінізм, хоча б, або маоїзм, хоча б тому, що кількість жертв, які вони породили, є більше.
Без сумніву, Голокост є величезним злочином і ніхто цього не заперечує. Але гітлеризм принаймні допускав, що певна категорія людей має право на, ну, те, що вони називали, на вищість чи там ще на щось. Це, звичайно, було, була злочинна доктрина, тому що вона вважала, що одні люди не мають право на гідність, а інші люди мають право на гідність, і ці люди, арійці, мають знищувати тих, хто не має права на гідність, євреїв, слов'ян, ромів і так далі. Натомість е- путінська ідеологія, російська зараз ідеологія, як інколи кажуть, рашизм, не визнає права на гідність за жодної людини. А, тому ми не можемо, навіть нам складно застосувати такі жахливі поняття, як геноцид, навіть до того, що відбувається в Маріуполі, в Харкові, в Чернігові і так далі. Тому що росіяни ж кажуть, що вони захищають російськомовне населення і знищують російськомовні міста. Вони пускають сюди своїх солдатів на м'ясорубку, і їм абсолютно байдуже до кількості жертв. Але хіба ми це не проходили вже? Хіба не такою була Друга світова війна? Коли кидали просто без розбору під слоганом «баби нових нарожають», так? То ми бачимо, що жодне життя не є цінністю в Росії. Жодне життя, навіть життя своїх, не кажучи вже про життя інших людей, інших національностей. І тому я, я вважаю, що в глибині своїй оця, оця російське прагнення до деструкції, ми можемо путінізм бачити, як він логічно виростає зі сталінізму. Вона, в принципі, не, не цінує жодне життя жодних людей. І тому цей ворог, він такий жорстокий. І тому о, перемогти його так важливо для всього світу. Наступний пункт – це як ми можемо зрозуміти сучасну Росію. Чому європейський світ не може її зрозуміти? Тому що європейський світ будується на логіці гри з позитивною сумою. Кожна транзакція передбачає, що ми обидва маємо виграти. Але я маю, я маю прагнути виграти більше, ніж ти. Російська модель, пострадянська модель, вона будується на, не, навіть не на логіці гри з, не, не, з нульовою сумою, а на логіці гри з негативною сумою. В кожному, в кожній транзакції, в кожній, в кожному зіткненні ми знаємо обидва, що ми програємо. Але я маю програти менше, ніж ти. Ось суть гри, на жаль. І через це вони можуть йти на, на, на жертви, на свої жертви. Через це вони можуть бути такими жорстокими. І ми маємо теж це розуміти.
І доводити західному світу, який, як завжди, коливається, який, звісно, нас дуже підтримує, безпрецедентно підтримує. Але як тільки починається з, з західним світом у нас розмова, що ключ до вирішення, розв'язання до, до, до кінця цієї війни – це не переговори і компроміси за рахунок українських територій, людей і так далі, а це поразка Росії на війні і поразка економічна від санкцій, тобто реальна, реальна війна економічна, люди нас не розуміють. Вони досі хочуть компромісів з Росією, особливо в таких країнах, як Німеччина і Франція. Маємо це, це розуміти, і, і у нас перед нами дуже велика робота для того, щоб доводити свою позицію.